Ну, ви добре знаєте, що я обожнюю VR дуже-дуже сильно. Також ви знаєте, що був реліз PS VR 2 від Sony. І ви повинні знати, що там майже не було ігор, їх було мало, і PS VR 2 після того, як пограли трошечки в Horizon, почали продавати. Тобто від тих окулярів толку було майже нуль. Але чи так це зараз? Нещодавно в Твіттері на сторінці iVR з'явилася інформація, що соньківська гарнітура зможе нормально конектитись до ПК. Якщо що, то це творець драйверів та софту для PS VR 2 на Windows. Проте чому спочатку не могли поєднати до ПК, а тепер вже, ну, можливість збільшується. Бо зі старту PS VR 2 блокував режим віртуальної реальності, тобто не міг виконувати стиснення цифрового потоку. Згодом же драйвер графічного процесора AMD Linux з відкритим вихідним кодом модифікували, тож все повинно спрацювати із часом. Тож, володарі PS VR 2, не кваптесь продавати, скоро зможете зіграти. Але це не точно.